Друзі, вітаю вас, радий бачити вас на навчанні. І одразу починаємо, одразу практичні навички, да, і починаємо рухати, щоб ви на якомога найскорше змогли заробляти. Дивіться, що ми робимо на початку. Дуже хочу, щоб ви зробили одну вправу, яка допоможе вам рухатись, яка допоможе вам продавати найбільші чеки. Дивіться, що потрібно зробити. Візьміть лист бумаги, звичайно, лист бумаги з зошита або А4, немає різниці. Просто розділіть його на дві частини, ліва, права, дві колонки. В першій колонці зліва ви напишіть, що буде найгірше, якщо я не дам клієнту результат. От просто візьміть і напишіть все, що може. Клієнт може затребувати гроші назад, він напише вам негативний відгук десь у соцмережах, він ще щось там може зробити, да, почне вам негативити. Да, напишіть все, що може відбутися, да, всі ваші страхи, що вам може заважати продавати вашу послугу і починати заробляти. З правої сторінки напишіть все, що може здійснитись, якщо ви дасте клієнту найкращу послугу, да? Що клієнт буде задоволений, він буде вас рекомендувати, він з вами буде надовго і кожен місяць вам буде приносити гроші. Він додатково захоче ще якусь послугу, да? І так, і так, і це буде збільшувати ваш чек. Да, тому дивіться, коли ви це напишете, ви зрозумієте, що немає нічого страшного в тому, що ви не дасте результат. Повірте, дуже багато, дуже багато відбувається таких проєктів, де ти дійсно намагаєшся, ти робиш все, але не виходить. Щось не виходить, щось не вдається, може бути тобі, може бути на стороні клієнта, да, тому що це завжди з двох боків відбувається. Тому, але якщо навіть ви не дасте, нічого страшного немає. Бізнес – це завжди ризики, клієнти йдуть на ризики, і вони дійсно хочуть, щоб було все добре, але так не завжди відбувається, тому буває так, що результату немає, і ви рухаєтесь далі. Тому, друзі, обов'язково зробіть цю вправу. Ви подивитесь, що немає нічого страшного, не такі великі страхи. Да, вибачились клієнту, сказали, вибачте, попрацювали, ми намагались, не вийшло. Да, на жаль, можливо, потім, да, ще щось з'являться, якісь ідеї, ми знову до вас прийдемо, але на зараз, на жаль, не можемо нічого дати вам найкраще. Тому дякую вам, вибачте, все, рухаємось далі. Да, і ось таким чином ви рухаєтесь. Повірте, немає нічого страшного. Як тільки ви зробите цю вправу, у вас одразу ваш чек збільшиться. В мене були такі учні, які не могли продавати там на 100-150 доларів, коли робили цю вправу, вони продавали за 400. Да, вони одразу на клієнта збільшували чек, вони розуміли, що це кайф, і ти продаєш клієнту за більше грошей, він задоволений, він тебе рекомендує, і для тебе приходять ще клієнти. Тому обов'язково зробіть цю вправу і переходимо до наступного уроку.